Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже двадцяте січня. Погода супер, прям весняна. У нас плюс п'ять. Обіцяють взагалі потепління до п'ятнадцяти градусів. Ну, не знаю, наскільки це правильно, ну, вірно. Але так, зараз хочу ще вам показати, поки покажу процес. Сьогодні буду висаджувати троянди. Значить, ось тут уже, це я взимку зробила, висадила вейгелу, п'ять кущиків. Така буде у мене красива квітуча зелена огорожа. Пересадила, це я вже все робила в січні. Пересадила лавандин, так, в рядочок. Це гросо. Ну і там у мене три кущики, тут вони ще були вже в одному місці. Потім їх треба ще вирівняти. А сьогодні я буду, так у нас виглядають троянди, а сьогодні я буду висаджувати ті троянди, які я придбала у Кліома Сервіс. Багато хто питає, де у Кліома Сервіс придбала. Так, покажу вам ще раз, які саджанці. Два сорти. Одна плетиста, оце плетиста у нас. Зараз назву сорт, щоб правильно вам сказати точно. Це вона червона, флам... фламентана. Ф... Ні, фламентанц. Я без окулярів, тому вибачаюсь, якщо щось трошки не так. І друга це садова паркова. Паркова троянда Розаріум Ютерзейн. Так. Ну, я думаю, ми ще до них будемо повертатися не раз. Так, що хочу сказати. Ось в цьому місці така у нас є садова доріжка. В цьому місці будемо ставити арку, дерев'яну арку. Отут фото вам прикріплю, покажу яку. Уже з чоловіком домовилася, він сказав, що зробить. Це вона буде дерев'яна, будемо робити самі, тому що ця арка коштує, якщо її замовляти, дуже дорого. А ми можемо самі з підручних матеріалів, потім покрасимо в білий колір і буде супер. Так, одну із троянд я посаджу ось тут, саме плетисту, яку буду потім пускати на арку. Так як у мене одна плетиста, друга паркова, я планувала посадити з цього боку ще одну трояндочку. Ну, я подумаю, ще або ж такий же сорт замовлю, або ж, або ж якийсь інший. Тут зробили мітку, де буде саме вона рости. Значить, троянда. Що троянда? Троянда любить Вона любить сонячні місця, але не настільки сонячні, що прямо на відкритому сонці, тому що вона швидко буде в'януть, швидко буде згорати. Тому бажано, щоб сонце було там за добу п'ять-шість годин. Тоді ваша троянда буде себе добре почувати і буде гарно розвиватися. Ось у мене така молода трояндочка Світ Хоней тут росте. Так, лунку зробила. В лунку, вже рукавички не буду одягати, в лунку добавлю суперфосфату. Це все треба обов'язково змішати, щоб корінці не потравмувати, не, не згоріли. Тут у мене відро, це компост, набране з компосту. Такий ґрунт легкий. Також підмішаю. Ось так. Так, заливаю водичкою дощовою. Зараз трошки пропитається. Значить, дивіться, трояндочку поставила в воду. Зараз покажу, який корінець. Поставила в воду і додала укорінювача. І вони в мене тут вже годинку стоять. Покажу, це плетиста. Покажу, який корінець. Та що ж таке? О, ось такий корінець. Гарненький, жовтенький, все з нею добре. Ну, як же без лаванди? Лаванда також звідкись причепилася. Так, будем, будемо заглиблювати, так, глибоченько посадимо її. Оці ярлички я не прибираю, тому що вони не змиваються дощем і залишаються дуже довго. Якщо треба подивитися, що за сорт, будь ласочка. Подивилась, прочитала. Так, компост у мене не агресивний, легкий, немає якихось дуже супер добрив, тому так можна сміло заприсипати. Так, щоб краще росла. Ну і зверху звичайним ґрунтом. Ярличок не присипаємо, злегка заглиблюємо. Дивіться, тут уже навіть брунючка там маленька, зелененька є. Дуже сподіваюся, що все буде з нею добре.
Так, трохи пролью водичкою з укорінювачем. Так, гарненько притискаємо, щоб там не було пустот, тому що у нас ще тільки січень місяць, ще буде лютий. В лютому і навіть у березні у нас можуть бути дуже сильні морози. Не знаю, як у цьому році, раніше так було. Так. Ну, ось якось так. Дивіться, зверху обов'язково накриваю, ну, таким великим, щоб гарно помістився, контейнером. Отак. І ще присипаю землею. Ще буде, може, сніг. Снігу у нас в цьому році майже не було до цього часу. Ще будуть йти дощики. І нашу, нашій трояндочки буде тут дуже даже комфортно. Так, його вітром горщик не знесе, а навесні відкриємо, і вона. Тут є ще невеликий отвір, щоб не запріла. Ну, от якось так. Йдемо далі. Покажу, де посадимо паркову. Так, ось тут вже підготувала лунку. І тут будемо її висаджувати. Зараз покажу вам корінчик. Це взагалі, бачите, з листячком. Красунечка. Ну, корінець такий. Трошки по-іншому він виглядає, але сам саджанець такий суперовий. Так, наш розаріум. Я вам прикріплю фото над, ну, над відео, побачите, як квітує. Повторюємо все теж. Добавляю суперфосфатику. Це все змішую.
Добавляю компостику. Також все змішую. Так, поливаємо луночку, тому що компост сухий. Зараз трошки. Так, ця трояндочка у нас така м- колюча. Я її так поверну в цю сторону. Ой, не показала вам. Повернусь так в цю сторону, в цей бік. Так. Вона так корінчик росте е, трошки в бік. Так, ось так присипала. Зараз вирівняємо. Ось так. Приємно, така зелененька. Так, щоб не позламувати брунячки. Троянда така рослинка, що яка може, якщо погодні умови дозволяють, вона може і не скидати листячко. Літаки літають. У когось інавгурація, а в когось. А хтось висаджує в Україні троянди. Так. Ну, ось так. Зараз притисну з усіх. Так, дуже добре треба притискати, щоб там не залишалося повітря. Це хвоя. Так. Тепер полью укорінювачем. Це в цьому відрі у мене. Якраз повітрячко все вийде. Трошки піднять бірочку цю. Так міцно тримається.
В таку грязючку. Трошки заглибила. Робимо все з любов'ю. І тоді буде гарний результат. Так, все. Зверху накриваю таким великим контейнером. Ось так. І також присипаю земелькою. Так. Тут є отвори. Якщо навіть буде жарко, то рослина буде дихати. Вона тут не запріє, і все з нею буде добре. Так, ну що, всім успіхів у вирощуванні троянд, рослин. Бажаю всім миру, добра. На все добре. До нових зустрічей.